Друзі, всім привіт! Сьогодні натягую рамки, позбивав трохи рамочок. З прошлого году в мене осталося такі з розділителем, тобто з розділителем, з замком. Так, як я їх натягую? Получається, в мене втулочки є. Тут з одної сторони 4 втулочки, 4 дирки. Тут нема втулочок. Тут є. В общем, тут по дві тільки. З цієї сторони я ставлю, де тільки дві втулочки від котушки. Зажимаю. Проволоку я використовую не обичну таку, як це вам показати. Ну, як така в магазині продається товста. Вона уривається, провисає, не нравиться мені. Я взяв хроміровану, тоненьку, достав. І нею натягую. Правда, треба прогрівати вже буде трансформатором тільки по одній проволоці, бо вона сильно тонка і трансформатор не може зараз прогріти. Такі коліщатка. Це в мене ще перший такий станочок. Думаю, переробляти по-іначому, щоб було вдобніше. Ну, поки ніякого нема, роблю цим. Головне рамки натягнути проволоку, щоб вона не була слаба, бо провисне і спортиться вощина. Тоді вона вже не буде хороший засів. Спортиться рамочка і все. Головне хорошо натягнути. Я зараз все покажу, як я натягую. Це вже все за скільки год я вже трохи поняв, що і як. Так, тут я беру, б'ю гвоздь. Раніше я так пропускав проволоку, замотував, ну це лишня морока. Б'ю я по гвоздю. Гвоздь такий, десь не знаю, сантиметра 2, 2 сантиметровий. Так, б'ю по гвоздю, тут намотую. Намотую 5 витків. 2, 3, 4, 5. 5 витків і забиваю до кінця.
Так. Тепер підтягую проволоку. Свободно так підтягую. Потім беру плоскогубцями, фіксирую і не спіша тут плоскими підтягую і кожну проволоку, щоб вона тягнулася. Поки вона тягнеться. Отак. Поки тягнеться. І тут добре треба сильно затягувати. Натяжку. Це дуже важливо все в натяжку робити. Не треба нічого послабляти. Тому що потім проволока провисне і вощина спортиться. Є в мене там такі вощин. Багатенько, що неправильно натягнуті. І все. Так, натягнув я. Так, сьогодні поміняв я на воску таку вощину. Така вощинка. Вона 20 серпня 2018 року виготовлена. Я завжди беру, раніше я не знав, я зараз беру вистояну. Вона біленька така, не жовта, і тверденька вона. Вона така, лист такий тверденький. В неї, щоб ви не думали, в неї парафіну немає. Пчоли її отлично вистраюють. Вона вистояна просто і вона вже не така, як ото жовта. Запах в неї хороший, все хорошо. Бо якщо поставити свіжу, вона волнами робиться. Получається. Багато починаючих пасічників, які тільки починають, думають, що свіжа вощина, вона краща. Беру свіжу, а вона робиться волнами ото. Ну, я не розумію, думаю, що так должно бути, а воно тоді матка не може сіяти. Це така біліберда виходить, що це капець. Вощинка должна бути рівненька, оттягнута должна бути ідеально. Я зараз покажу пару рамок, яка робиться, які соти получаються від поганої вощини. Ось виходить, отак воно прогинається, провисає. Ще тут буває тако провисає, буває вона вся волнами. Це із-за того, що свіжа вощина. Це я брав свіжу вощину.
І так виходить. І ще буває із-за того, що проволока слаба. Треба проволоку натягувати, таку, як я показував. Добре. Коли слаба проволока, вона провисає, теж так буває. Воно не зразу, воно потім, коли мед, може і зразу покрутити. По-разному. А це нормально. Це хороша, рівненька. Ось так должно бути. Сото такий. Так, і взяв я тут 4 листа. Беру так, прикладаю вощину. Я вже примерно знаю, скільки мені треба одрізати. Ну, це відео для... Я забув сказати, це відео для тих, хто тільки починаючий пчеловод. Вон, покажи. Примерно 2-3, смотря яка рамка. Це треба дивитися, приміряти, прикладаєш рамку і дивишся. 2-3 получається, треба зрізати. Так, оце так зрізаю. Так. Беру рамку. На паузу не можна нажимати. На паузу, потім перейшла. Так. Так, ось бачите, як воно должно бути. Ставлю рівненько, щоб воно по краях було. Трансформатор 12 вольт. Получається, не можна пустити через всю, обычно через всю рамку пускається. Наприклад, якщо тут виходи зараз, через всю рамку так не вийде пустити, тому що сильно тонка проволока. Я цю тонку проволоку по одній штучці підігріваю. Так, і так, следующая. Так. Следующая. Так, еще одна остается. Так, ну все так получилось. Проволока должна бути по центрі вощини, її не должно бути видно.
Отак. Ну, я вже тут навощив. Скільки рамочок уже. Зараз оці ще буду натягувати. Ну все, друзі, буду заканчувати. Зараз мені треба ще рамки понатягувати. Всім, кому якісь є вопроси в кого, задавайте, пишіть в коментарях, я відповідаю. Все, всім пока.